Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сижу я в своїй старенькій хатинці, і з віконця падає таке світилко. Тільки не кажіть, Олександр Іванов, який вчора дивився, мінус у вас от погано видно, погано видно, протріть камеру. Ні, це світилко, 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 яке з надвору. Але у нас темненько, хмари, ну от, якось так. Працюю, як працюю, як дозволяє можливість. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, прямий стрім «Українські сокиряни», які намагаються об'єднати розумних людей. Завжди намагався і завжди намагається. І це потрошку вдається. Потрошку, потрошку, потрошку. І буде результат. Традиційно перед початком стріму прошу підписуйтесь усі, хто дивиться, буде дивитися прямий стрім «Українські сокиряни». Дивіться основну сітку каналу, YouTube канал Егор Кравцов. Сьогодні, як завжди, викладаю чотири відео. чотири відео в основній сітці каналу, як завжди, викладаю. І е, низький уклін, як завжди, низький уклін, як завжди, е, людям, які допомагають донатами. Низький уклін, тому що тільки завдяки цим людям канал існує. І я своїми двома котами, двома, своїми двома котами, двома приблудами і собакою, яка прибивається, виживаю і активно працюю. Дякую, шановні мої глядачі, підписники, ті, які допомагають донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. В Україні робиться все не дарма. От ви знаєте, яка подія в Україні. Доброго дня, Саша Спащенко. Доброго дня, дорогий. Так от я вам скажу, в Україні нічого не робиться даром. Ну, от російське слово, але воно ось влучне. Даром в Україні нічого не робиться. В кожній події потрібно е, шукати підтекст. Що пише пана ем ве Ф? Дивлюсь ваші стріми, цікавий обзор новин. Дякую, пане ем ве еф. Так от, в Україні нічого не робиться даром, і кожну подію треба множити на три, на чотири або на п'ять. Ви знаєте чому? Тому що українців постійно лохотронять. Українцям вішають локшину на вуха. Для чого? Ну для того, щоб українці терпіли, витягували на собі війну, а потім вибирали владу тих, правильно, хто привів і допустив цю війну в Україні. Все. Все дуже просто. В Україні є гроші і влада. Ви скажете, в Україні є віра, правда, воля, свобода. Була колись.
А зараз гроші і влада. Влада і, вибачте на жаргоні, бабло. Хто приєднався? Анатолій Богданов. Вітання діду Єгору. Дякую, пане Анатолій. І пане Б Л. Спасибо за вашу роботу і независимый взгляд. Дякую, пане Б Л. Дякую. Отже, ми продовжуємо тему стріму. От ви задайте собі питання, для чого був скандал е- пан Ас Централ, дякую за включення та експедиції. Пане Ас-Централ, включення в мене будуть, а експедицій нема. В цьому році, зараз літо було в мене повно планів, куча експедицій, скільки я міг цікавого показати ексклюзивно, що ніхто ніколи не знаходив. Ви знаєте, я єдиний спеціаліст е, фактично в Україні, який міг знайти таке, що ніхто не знаходив. Зараз я важкохворий. Зараз я присуваюсь тільки по старенькій своїй хатинці, по своєму двору. Все, експедицій, на жаль, немає. Немає. Останнє, що я знайшов, це знайшов римський меч півтора місяця назад. Римський меч Гладіус. Е- англійського зразка. Це не просто римський меч Гладіус, це меч Гладіус, який використовувався для завоювання Англії. Хто захоче, подивіться, будь ласка, наберіть римський меч Гладіус Сокирян. Доброго дня, пане Volkswagen Passat. Радий, що ви приєдналися. Так от, повертаючись до теми, е- от хто мені скаже, для чого був скандал з Колею Тищенко? Пам'ятаєте, коли Коля Тищенко ходив, роздавав повістки по Дніпру, е- потім затіяв конфлікт з ветераном спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки Міністерства оборони, потім його охоронці і е, поліціянти, які начебто випадково з Києва приїхав в Дніпро, повалили цього хлопця е, на землю. Ну і, коротше кажучи, зараз вчора Колі е, е, суд присудив цілодобовий домашній арешт, і всі пишуть: Коля під арештом, да? Під арештом полковник Червінський вже два роки закритий, так? А Коля під яким арештом? Його що, закрили в СІЗО? Він сидить вдома, і замість дому його показують в ресторанах. Для чого ця вся, вибачайте, комедія? Кумедія, як казала моя бабуся. Для чого кумедія цирк з Тищенком? Ніхто не додумався. Правильно, щоб нашому натовпу українців, який хтось хоче довести до ступеня оскотинення, кинути зрелище.
Як управляють зараз українцями? Хліба і зрелищ. І от вам кинули зрелище, кинули Тищенка. Ви що думаєте, Тищенко такий дурень, що взяв і от просто так докопався до ветерана війни, його охорона кинула, ламала. Він що, не соображав, що він робить? Все він знав, все він прораховував. Подивіться, скільки журналістів знімають Тищенка і як він кайфує, коли десятки камер в суді направляють на нього, як він то штовхає речі. Зрозумійте, реклама і антиреклама одна і та сама річ. І судовий процес над Тищенком зараз – це реклама Тищенка. І він це використовує вповну. Тому що через дві-три неділі, через чотири люди забудуть, за що Тищенка судили. Вони лише запам'ятають його інтерв'ю з зала суду. І ще, для чого цей скандал? А скандал для того, щоб приховати те, що в Україні зараз масово зростуть військовий збір, а це для кожного простого українця, податки, акцизи. Все. У нас зараз всі податки, всі акцизи, військовий збір, П Д В, все зросте. І все на плечі не Ахметова, до речі, а українці зараз мають е, П Д В і інші податки е, на відновлення енергосистеми України, так як підвищення цін на електроенергію. Чому ж не Ахметов, чому не Пінчук, не Коломойський, не Боголюбов, хто там у нас олігархи? Їх же хватає. Їхні статки під час війни збільшились два-три рази. Чому не вони платять? Правильно. От для цього і потрібен, потрібний був владі скандал з Колею Тищенком. Простий скандал, який потрібен українцям, які дивляться телефон п'ятдесят секунд. Все. От думка простого українця зараз, ти їдеш в маршрутки на роботу, або з роботи, або їдеш десь і дивишся той телефон. п'ятдесят секунд прогорнув, п'ятдесят секунд кадр. І Коля Тищенко цими п'ятдесятьма секундами скандалу в Дніпрі, продуманого скандалу, тому що він не дурень робити ту, вибачайте, те, що він робив. Йому сказали, зроби, відверни увагу. Від чого? Військовий збір. Це кожного стосується, а зарплати? У нас що, у людей прості, прості космічні зарплати? Простий роботяг чи роботяжка в П Ж К Х п'ять-шість тисяч гривень. І зараз ще збільшують військовий збір. П Д В. Середній бізнес, малий бізнес просто знищують. Звідкіля? У нас половина фірм середніх і малих ФОПів позакривалися. П Д В де будуть брати? Акцизи зараз на цигарки, не на пальне. Пачка цигарок буде сто гривень, сто двадцять. Ви що, смієтеся?
Пальне виросте до вісімдесят гривень за літр. Люди, що це робиться? А ви хаваєте скандал з Колем Тищенком, ви хаваєте Гордона, ви хаваєте хитренького Колю Данилюка, який сьогодні розказує про мирні плани Зеленського, Путіна, Зе. Ви знаєте, всі блогери несуть вам просто ахінею і кидають вам зрелище. Тому що, від, щоб відвернути українців від страшної біди, від знищення українців та України. Українців та Україну знищують, закладають в гроби і кидають, засипають землею. Все. А ви дивіться Ютуб. І всі блогери Коля Давидюк, Гордон, Юра Швець, Соскін, інші блогери українські, які на службі у влади і українських олігархів давно вже куплені. Сірожа Стерненко, да? Сидить в окулярах в Києві в шикарній квартирі Сірожа Стерненко і проганяє, що буде з українцями, як буде окупація. Жах, страх, страх буде, розстріли, гвалтування, все. Правильно він каже, але ж він не каже, де він буде. Сірожа Стерненко, як зайдуть, е, не дай Бог, російські окупанти далі в Україну, да? Він, Сережа Стерненко, рване за кордон. Він за три роки війни заробив від українських олігархів, у яких на службі гроші. У нього все є, і документи, і віза, і квартира, а може й маєточок. На превеликий жаль, продаються зараз масово. Масово продаються ті люди, які в Ютубі, яких самі ж олігархи викохували, вскормлювали, які стали героями Ютуба, Фейсбука, да, в Україні. Вони масово продалися тоді, хто не продався, зараз допродаються. Ну, Євген Дикий теж продався, та він давно ще з чотирнадцятого року продався. Служив Порошенко, служить нинішній владі. Далі іншим буде служити. От я вам, люди, скажу, дорогі мої лю- рідні, хто приєднався? Ірина, е- так. Е- так, хто приєднався до нас? Пані Ірина приєдналася, Миронченко. Ну, охоронник. Охоронник під арештом. Охоронник – це шістка, його не шкода. Пані Тамара, привіт. Пане Андрій Прут. Третьякова продала законопроект про підвищення помічника депутата. Зарплату помічникам депутата. Нормально. Пане Централ, ви вірні підсумки зробили. Соскіна пані Тамара я люблю слухати. Пані Тамара, я нікому нічого не забороняю слухати. Так, депутатам і помічникам підвищити зарплати. Анатол Бердюков, дякую за інформацію. Я проведу на цю тему стрім і викладу зараз відео. Коротше, мої дорогі рідні, Україна буде, да, лозунг «Україна буде». Ну, я не знаю, буде Україна чи ні. Можливо, Україна буде, а українців не буде. Скоріше за все, і ці люди, які зараз проводять реформи в Україні, Гетманцев, Арахамія, Стефанчук, е- Шмигаль і інші чиновники загонять Україну в гроб. В гроб загонять Україну, загонять українців в гроб цінами, П Д В, акцизами, інфляцією, все. І це все штучно. Штучно створене. Хтось каже, може вони праві, війна ж потрібно ж податки. Так, блогери провладні, блогери олігархічні кажуть, ну українцям треба терпіти, як Коля Давидюк. Ну давайте мені ще скиньте на Хаммер сімдесят тисяч, півтора мільйона Хаммер я з Америки привезу. А чому не з Польщі? У мене знайомий в Польщі працює в автобізнесі. В Польщі приїжджаєш Рави-Руською, тобі підганяють на польську сторону броньований Хаммер на польських номерах. Забирай. Ні, Коля, ми з Америки за півтора мільйона. І зібрав. Ви знаєте, мені просто боляче, хочеться плакати, як здоїли і доять нещасних, бідних, хворих, безпомічних, старих українців, калік, вдов, сиріт під час війни. Вдоять, насміхаються, багатіють в їх сльозах на крові. Все, що я можу, це сказати правду. Я сьогодні провів стрім зараз, сказав правду. Дякую чату, дякую за п'ятнадцять вподобайок, лайків. Дякую всім, хто мене дивиться. Підписуйтесь, дорогі рідні, на YouTube канал Егор Кравцов. І низький уклін, як завжди, усім, хто допомагає донатами. Ваші донати – це можливість, надія моя на те, що я виздоровію, поборю хворобу і буду, і буду працювати, працювати і працювати. Говорити правду і радувати вас новими експедиціями і новими історичними відкриттями. Дякую. Слава Україні і героям слава! Об'єднуйтесь, українці, не чуптесь. Нам немає що ділити. Українцям, які живуть в суверенній українській державі, немає що ділити. Нас перемагають тільки коли розділяють. Не допустимо цього. Україна буде вічна. Вічна буде Господь за нами, тому що у нас правда. Дякую. Не перемикайтесь, дивіться трансляції, стріми будуть і далі сьогодні. З Божою допомогою. Гарного і спокійного вам дня.